Привіт усім! Мене звати Ангеліна, і в сьогоднішньому відео я хочу розповісти про п'ять мега крутих, але простих звичок, які допомогли мені досягнути С один і точно допоможуть вам. Взагалі, я дипломований філолог англійської мови і поглиблено вчила іноземні мови чотири роки в лінгвістичному університеті. І на своєму ютуб-каналі ділюся постійно безкоштовними порадами, рекомендаціями, ресурсами, тому обов'язково підписуйся на канал. В майбутньому тебе чекає ще більше крутого контенту. Англійську мову взагалі я вивчаю більше дванадцяти років і продовжую вчити, тому що знань немає меж, але я відслідкувала, що є певні конкретні звички, на які я витрачала взагалі мало часу кожен день, але саме вони допомогли ось класно буснути мій рівень та досягнути високого рівня англійської мови. Тому не перемикайся і дивись до кінця. Але перед цим хочу трошки розказати про себе. Як ви вже зрозуміли, мене звати Ангеліна, я філолог. Також у мене є своя школа англійської мови, і за нашою методикою наші студенти досягають плюс один рівень з іноземної мови всього за десять тижнів. Ніякої чарівної пігулки, лише інтенсивне навчання, комплексний підхід, неймовірні викладачі, які завжди підтримують, завжди поряд, класна атмосфера, і за два з половиною місяці ти точно не впізнаєш свій рівень англійської мови. Також у мене інстаграм, телеграм-канал, де ви знайдете ще більше корисних порад, рекомендацій, ресурсів, і я ділюся своїм лайфстайлом, розповідаю про подорожі. Зараз я, наприклад, знаходжуся на Балі і буду жити тут три місяці. Тому про життя на острові розповідаю в інстаграмі. Ну що ж, давайте починати. П'ять звичок, що допомогли мені досягнути С один з англійської мови. Звичка номер один. Щодня я слухала подкасти англійської мови на сайті Six Minute. На цьому сайті From бі бі сі Learning English ви знайдете коротесенькі, невеликі шестихвилинні подкасти, які ви можете слухати в транспорті, в черзі, коли йдете додому, коли йдете з дому, коли йдете в магазин, в будь-який вільний час. Це займе всього шість хвилин, але повірте, вони настільки класні, настільки потужні, що навіть через декілька тижнів прослуховування подкастів ви побачите величезний прогрес в своєму лисені. Ці подкасти підійдуть більше для рівня бі один та вище, можна також а два плюс, але якщо у вас супер низький рівень а один, а два, і ви також хочете послухати подкасти, я рекомендую слухати аудіокниги, прості, легкі, смішними історіями. І ці аудіокниги ви можете знайти на сайті English e-Reader. Тут є аудіокниги для рівнів а один, а два, дуже легкі, дуже прості, їх також можна слухати. Пам'ятаю період, коли кожен день я слухала по декілька подкастів десь місяць, і народ, я реально була в шоці від того, як класно прокачався мій listening. І ось це доказ того, що маленькими, але регулярними кроками можна досягнути реально вау-прогресу у вивченні іноземних мов. Звичка номер два. Щомісяця я постійно створювала собі різні челенджі для вивчення англійської.
Взагалі, я така людина, яка обожнює створювати челенджі. Я роблю челенджі в роботі, челенджі в спорті. Я обожнюю записуватись на суперінтенсивне тренування, щоб просто до сьомого поту я просто була в шоці, але це реально мене заряджає. І от кожен місяць я створювала собі якийсь невеликий челендж. Наприклад, вивчити сто слів з англійської за місяць, вивчити десять граматичних тем за місяць, за тиждень і так далі. Тобто там в залежності від завдання. Подивитися п'ять фільмів за місяць. І повірте мені, якщо ви зробите собі декілька разів різні челенджі на прокачку різних аспектів, ви будете в шоці, як буснеться ваш рівень знань. Це не тільки ефективно, а й дуже цікаво та весело насправді, тому що ви розвиваєте свою дисципліну, свою силу волі. І знаєте, це азарт. Третя звичка: я постійно в транспорті, по дорозі читала різні статті в додатку Pocket. Дуже класний додаток для рівня бе один і вище. Ви знайдете просто кучу класних статей на різні теми. Вони не тільки англійською мовою, вони ще й дуже такі цікаві, пізнавальні, корисні. Там і про здоров'я, і про різні наукові дослідження, і просто про життя, як покращити свій ментальний стан. Просто дуже багато всього, ціла бібліотека різних статей, і читання займає від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Знову ж таки, просто, легко і головне результативно. Якщо у вас рівень А один, А два, не засмучуйтесь, для вас я також підготувала корисний додаток. Називається News in Levels. В цьому додатку ви знайдете багато класних статей, які змінюються відповідно до рівня. Якщо у вас початковий рівень, то вокабуляр буде простим. Чим складніше рівень ви обираєте, тим складніше стаття. Тому цей додаток так само підійде більш просунутим рівнем, реально дуже крутий, плюс там є аудіо до статей, ну просто бомба. От прям дуже рекомендую від всього серця. Звичка номер чотири. У своє життя я вела правило п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин на англійську перед сном та після пробудження. Поспостерігайте за своїми звичками. Я впевнена, ви помічали, що дуже багато часу ви проводите в соціальних мережах, в телефоні, просто скролите якісь відео. А тепер уявіть, що протягом року ви будете кожен день лише п'ятнадцять хвилин, як тільки прокинетесь, та п'ятнадцять хвилин перед сном виділяти на користь, на вивчення іноземної мови, на вивчення англійської. Я, чесно кажучи, коли ввела це правило, я не знала, що воно настільки класно змінить моє життя. По-перше, я почала менше проводити час у соціальних мережах і більш цінувати свій час. По-друге, це було з користю, тобто я дійсно прокачала свій рівень мови. Ці п'ятнадцять хвилин я зазвичай виділяла на вивчення слів. Дуже рекомендую два додатки – Quizlet and Note. Тут можна створювати свої сети слів і вранці та ввечері постійно повторювала різні слова, опрацьовувала, робила різні вправи. І так за місяць я могла вивчити більше двохсот слів. Так, так, вам не почулося. Всього п'ятнадцять хвилин перед сном та п'ятнадцять хвилин після пробудження можуть допомогти вам за місяць вивчити більше двохсот слів. Недооцінюйте силу маленьких, але регулярних кроків. Ну і остання, п'ята звичка націлена на прокачку speaking skills. Кожен день я записувала голосові повідомлення англійською мовою до себе в збереження або в закритий Телеграм-канал. Дивіться, деякі дні я записувала голосові буквально по одній хвилині, по дві хвилини, тому що дуже спішила, не було часу. Але я робила це кожен день. Деякі дні я записувала голосові по десять-п'ятнадцять хвилин. Тут ключова ідея робити це регулярно, постійно, для того, щоб побороти мовний бар'єр та прокачати рівень мови, прокачати speaking skills. Для багатьох людей, навіть з рівнем бі один, це є дійсно проблема. Багато хто не може класно заговорити навіть з рівнем бі один, бі два. І от ця вправа, ця проста звичка допоможе вам з цим. Коли ви запишете сто голосових повідомлень, ви побачите, як відрізняється ваш speaking, і це дійсно класно порівнювати перше голосове та соте. Нагадую, навіть якщо у вас дуже низький рівень мови, будь ласка, просто спробуйте, запишіть голосове хоча б на п'ятнадцять секунд з декількома словами, да, з помилками, але спробуйте. Тут ключова ідея почати робити регулярно та step by step вдосконалювати свої навики, вдосконалювати свій speaking. Ось і все. Насправді немає нічого складного. У своєму блозі я постійно говорю, вивчення іноземних мов – це дуже просто, це взагалі не складно. Це просто про регулярні постійні дії. Якщо ви кожен день п'єте воду, чистите зуби, їсте і знаходите на цей час, тому що ви розумієте цінність цього, так само може бути з англійською мовою. Коли ви зрозумієте цінність того, навіщо вам вивчати англійську, навіщо вам іноземні мови, вам це буде важливо, потрібно, ви завжди знайдете час. Я завжди кажу своїм учням та підписникам, немає часу, те саме, що це в мене не в пріоритеті. Я дуже сильно хочу, щоб кожен з вас змінив своє життя і вивчив англійську, тому що коли ви знаєте англійську, у вас відкриті всі двері. Ви можете знайомитись з людьми по всьому світу, ви можете подорожувати без стресу, ви можете вирішувати будь-які питання, які виникають за кордоном, ви можете вступити за кордон, працювати за кордоном. І взагалі, я вважаю, що рівень англійської мови в Україні повинен тільки зростати, якщо ми бачимо для себе світле майбутнє. І, як говориться, усе починається з нас. Тому я дуже сильно хочу, щоб ви прямо зараз вивчили хоча б п'ять слів, зробили хоча б одну вправу, скористалися хоча б одним ресурсом, про який я сьогодні розказала, і взяли хоча б одну звичку у своє життя та почали змінювати своє життя. Дуже сильно обіймаю кожного з вас. Буду дуже сильно вдячна за ваш фідбек в коментарях. Напишіть, будь ласка, чи було відео корисним, що ви берете собі в життя, яку звичку забираєте. А якщо ви в пошуку класних навчань, де вас будуть підтримувати, де ви зможете дійсно буснути свій рівень знань на максимум всього за десять тижнів, тоді запрошую до себе на навчання. Усі деталі про мою школу ви можете знайти на сайті під відео. Також там буде канал з окремими відгуками, результатами моїх студентів, і ви побачите, який неймовірний прогрес ви можете зробити зі мною та з моєю командою. Моя ціль – показати вам, що вивчення англійської мови – це взагалі не складно, це дуже просто, і кожен з вас, незалежності від віку, незалежності від точки А, може вивчити англійську. До нових зустрічей! Па-па!